День Гідності та Свободи, який відзначається в Україні двадцять першого листопада, важливе свято, що допомагає формувати у дітей старшого дошкільного віку почуття патріотизму, любові до своєї країни та поваги до цінностей свободи і гідності. День Гідності та Свободи – це свято в Україні, коли люди згадують важливі події, як українці боролися за свою свободу та право бути незалежними і щасливими. Гідність і свобода дуже важливі, тому що кожна людина заслуговує на повагу, мир і можливість жити так, як хоче. Що ж таке гідність і свобода? Гідність – це коли людина поважає себе та інших, не дозволяє іншим погано ставитися до себе і чинить правильно. Свобода – це можливість робити те, що тобі подобається і що не заважає іншим. Це означає мати власні свої думки та почуття. В Україні були часи, коли люди виходили на вулиці і збиралися разом, бо хотіли, щоб до них ставилися з повагою і щоб вони могли жити вільно та гідно. Про гідність і свободу нам нагадують українські символи – прапор, герб та гімн України. Кожна людина заслуговує на те, щоб їх цінували, і кожна дитина в Україні є частиною великої, сильної та вільної країни.